Всім привіт! Це дайджест головних космічних новин тижня на каналі Альфа Центавра. Команда місії Voyager повідомила про рішення відключити чергові прилади зондів, щоб заощадити енергію для продовження їхньої роботи. За словами керівниці проєкту Сьюзан Додд, без цього заряду апаратів залишилось би лише на кілька місяців. Обидва зонди були запущені в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Наразі Voyager один перебуває на відстані в двадцять п'ять мільярдів кілометрів від Землі, а Voyager два у двадцяти одному мільярді кілометрів. Живлення кожного забезпечує система з трьох радіоізотопних термоелектричних генераторів, потужність яких з кожним роком зменшується. На обох апаратах були встановлені ідентичні набори з десятьох наукових приладів. Після закінчення основної місії частину з них було відключено. Для збереження енергії інженери придумували різні рішення, оптимізуючи роботу інструментів або ж вимикаючи їх. Дані, які зонди збирають донині, є особливо цінними, оскільки жоден апарат більше не працював у міжзоряному просторі. двадцять п'ятого лютого команда місії відключила підсистему вивчення космічних променів на Voyager один. Вона складається з трьох телескопів і вимірювала енергію та потік заряджених частинок. Її дані допомогли вченим зрозуміти, коли саме апарат покинув геліосферу. Прилад Voyager два для вивчення низькоенергетичних заряджених частинок, який інженери мають вимкнути двадцять п'ятого березня, вимірює іони, електрони та космічні промені, що виходять із сонячної системи та галактики загалом. Він складається з двох частин – телескопа низькоенергетичних частинок і аналізатора магнітосфери. Інструмент має поле зору в триста шістдесят градусів, а кроковий електродвигун, що живить його, був розрахований на п'ятсот тисяч імпульсів з моменту початку роботи. Це гарантувало йому безперервну роботу до підльоту до Сатурна в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Прилад у багато разів перевершив ліміти. До моменту відключення двигун здійснить понад вісім з половиною мільйонів імпульсів. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року на Voyager два вже було відключено прилад для вивчення плазми. Аналогічний прилад на Voyager один було деактивовано кілька років тому. Після поточних відключень на апаратах залишається активний магнітометр та інструмент для вимірювання щільності електронів. На Voyager два додатково працюватиме відключена на близнюку підсистема вивчення космічних променів, яку планують вивести з ладу з дві тисячі двадцять шостого року. В разі реалізації цього плану у зондів має вистачити енергії для роботи щонайменше до дві тисячі тридцятого року, та інженери підкреслюють, що суворе середовище глибокого космосу може скоротити і цей термін.
Компанія Intuitive Machines оголосила про завершення своєї другої місячної місії А М два менш ніж через двадцять чотири години після її початку. Причиною стало невдале примісячення апарату Athena, через яке він не може отримувати достатню кількість енергії для роботи. Місія І М два стартувала двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на ракеті SpaceX Falcon дев'ять. Її метою був пошук і картографування покладів водяного льоду та інших летючих речовин на місяці. шостого березня апарат мав здійснити посадку. Спершу він не висів над поверхнею нашого супутника довше, ніж очікувалося, а після встановлення з ним зв'язку інженери визначили, що модуль завалився на бік і опинився всередині кратера. В Intuitive Machines повідомили, що він здійснив посадку в запланованому регіоні південного полюса місяця на плато Монс-Мутон, проте за двісті п'ятдесят метрів від передбачуваного місця примісячення. У НАСА заявили, що модуль опинився за чотириста метрів від наміченого місця. На брифінгу представники компанії повідомили, що, можливо, на посадку вплинули зашумлені дані лазерного далекоміра. Віце-президент Intuitive Machines Тім Крейн повідомив, що живлення на південному полюсі зумовлене не лише орієнтацією, але й екстремальним температурним середовищем. З огляду на положення сонця та сонячних панелей апарата, а також низькі температури, Athena не зможе заряджати батареї. Проте інженери змогли віддавати команди на модуль. Їм вдалося прискорити кілька етапів місії та роботи з корисним навантаженням, зокрема з буровим апаратом NASA Prime один. Він показав повний діапазон руху, а також виявив деякі елементи, ймовірно, з вихлопів рухової установки. Зараз команда місії почала оцінювати дані, зібрані під час короткої роботи. В Intuitive Machines не повідомили, яку інформацію було отримано з інших корисних навантажень. Серед них був розроблений самою компанією стрибучий апарат Micro Nova Hopper, а також демонстраційна система супутникового зв'язку від Nokia. Перша місія Intuitive Machines обернулася аналогічною невдачею. Тоді так само відмовив лазерний далекомір, і модуль Odyssey впав на бік під час посадки. Дострокове завершення другої місії однозначно відкладе старт наступної А М три, яка спочатку була запланована на осінь дві тисячі двадцять шостого року. Virgin Galactic оголосила, що планує розпочати складання нових суборбітальних космопланів класу Дельта. Роботи розпочнуться в березні двадцять п'ятого року на новому заводі компанії поблизу Фінікса, штат Аризона. Демонстраційні польоти мають стартувати весною двадцять шостого року, а комерційні – у середині двадцять шостого року. Генеральний директор компанії Майкл Колгазьє підкреслив, що відтепер команда може точніше прогнозувати терміни, оскільки досягла прогресу з постачальниками та контролю за виробництвом усіх необхідних компонентів. Новий космоплан має швидко пройти програму випробувань, оскільки буде створений на основі вже виведеного з експлуатації ві ес ес Unity, з яким компанія набула досвіду про характеристики та обмеження космічного корабля.
Дельта матиме гібридний ракетний двигун і зможе взяти на борт до шістьох пасажирів, на два більше, ніж ві ес ес Unity. Компанія стверджує, що новий космоплан зможе здійснювати польоти орієнтовно кожні три доби. Для порівняння, попередник міг стартувати лише раз на місяць. Колглазьє зазначив, що після початку демонстраційних польотів він очікує проведення до десятьох місій із дослідницькими вантажами та зі співробітниками компанії на борту. Це буде своєрідним тестуванням космоплана перед початком польотів приватних астронавтів. Щойно вони розпочнуться, Virgin планує швидко досягти запланованої частоти по два старти на тиждень. Введення Дельта в експлуатацію є першочерговим завданням компанії задля отримання прибутку. Однак паралельно з його складанням Virgin розглядає й інші варіанти застосування своїх літальних апаратів, зокрема й перепроєктування літаків, які підіймають космоплани. Нинішній носій ві ем ес Eve здатен перевозити вантажі на висоту до п'ятнадцяти кілометрів, і в компанії вважають, що такі можливості висотних польотів можуть зацікавити урядових та дослідницьких замовників. Наразі інженери вивчають зміни профілю літака для довготривалих висотних місій із метою спостережень та розвідки. Австралійська компанія Gilmour Space призначила дату першого польоту своєї ракети Еріс. Пускове вікно відкриється п'ятнадцятого березня, а сам старт намічений на середину місяця. Він відбудеться з космодрому Боуен на півночі штату Квінсленд, який також належить компанії. Gilmour Space отримала ліцензію Австралійського космічного агентства ще в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Спершу пуск планувався на грудень, проте узгодження щодо закриття повітряного простору та додаткові перевірки систем зсунули дату на поточний рік. Триступенева ракета «Еріс» зможе виводити до двохсот п'ятнадцяти кілограмів корисного навантаження на п'ятсоткілометрову сонячно-синхронну орбіту та до трьохсот п'яти кілограмів на п'ятсоткілометрову екваторіальну. П'ять гібридних двигунів Sirius Gilmour, чотири на першому ступені та один на другому, працюють на перекису водню та запатентованому твердому пальному. Третій ступінь оснащений надрукованим на три де принтері рідинним двигуном Phoenix. У дебютному польоті, як корисне навантаження, команда відправить тестові технології для малих супутників, які сама розробляє. Генеральний директор Gilmour Space обережно зазначив, що приватним ракетним компаніям рідко вдається досягти орбіти з першої спроби, нагадуючи про складнощі, з якими стикаються стартапи під час дебютних запусків. Він додав, що перший політ у будь-якому разі буде випробувальним і, незалежно від його результату, зібрані дані допоможуть підвищити надійність і ефективність ракети в майбутніх місіях. У компанії додали, що старт може бути відкладений на кілька днів або тижнів через технічні проблеми та погоду. В разі успіху Еріс стане першою австралійською ракетою, а її запуск першим за понад п'ятдесят років орбітальним польотом з австралійської землі.
Компанія Varda Space Industries оголосила, що її друга експериментальна капсула успішно повернулася на Землю, здійснивши посадку на полігоні Кунібба в Південній Австралії. Метою місії був збір даних для створення військових гіперзвукових технологій для військово-повітряних сил США та систем термозахисту для НАСА. Заснований дві тисячі двадцятого року, каліфорнійський стартап спеціалізується на конструюванні космічних апаратів для виробництва продукції в космосі. У червні двадцять третього року компанія запустила першу місію Віннебаго один, яка дослідила можливість вирощування кристалів ритонавіру, противірусного препарату, що застосовується для лікування ВІЛ. Хоча експеримент було успішно завершено протягом тижня, дозвіл на повернення капсули вдалося отримати аж в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, тоді вона й прибула на Землю. Експериментальна капсула Віннебаго два була запущена чотирнадцятого січня двадцять п'ятого року на ракеті Falcon дев'ять разом із іще ста тридцятьма корисними вантажами в межах місії Транспортер дванадцять. Апарат масою сто двадцять кілограмів розташувався на платформі Pioneer компанії Rocket Lab, що забезпечувала його живленням, зв'язком та іншими функціями. Місія перебувала на орбіті шість тижнів. На її борту знаходилося корисне навантаження від дослідницької лабораторії В П С США для вимірювання динамічного середовища плазми при вході в атмосферу, умов, які неможливо відтворити на Землі. Крім цього, капсула несла вдосконалений фармацевтичний реактор «Varda» для власних планів компанії з виробництва в космосі. дабл ю два став першим комерційним космічним апаратом, що здійснив посадку на австралійській землі. Для країни, яка розвиває свою роль у космічному секторі, це стало важливою подією. Далі капсула пройде відновлення та обробку і згодом буде повернута в штаб-квартиру Varda у Лос-Анджелесі для аналізу. Очікується, що зібрані дані допоможуть вдосконалити системи теплового захисту, конструкції датчиків та аеродинаміку майбутніх гіперзвукових апаратів. Rocket Lab вирішила поборотись за проєкти з повернення зразків Марсу на Землю. У вівторок компанія презентувала відео, в якому представила свою концепцію ем ес ар – Mars Sample Return. Нагадаємо, що запропонована пару років тому архітектура проєкту виявилася надто дорогою – понад одинадцять мільярдів доларів, а саме повернення могло розтягнутись аж до дві тисячі сорокового року. Натомість новозеландська компанія пропонує виконати ту ж задачу за чотири мільярди доларів, більше того, впоратись вже до дві тисячі тридцять першого року. Ще наприкінці двадцять четвертого НАСА вирішило переглянути концепцію місії та звернутись до комерційних компаній за пропозиціями, щоб перекласти частину робіт на їхні плечі. Це дозволило б трохи здешевити проєкт та зняти частину відповідальності з агенції, але все одно потребувало би величезних коштів та строків. Пропозиція ж Rocket Lab передбачає три запуски – орбітального зонду для зв'язку з Марсом, посадкового апарату для збору зразків, які поверхнею розкладає марсохід Perseverance, і орбітального апарату, який ці зразки потім доставить на Землю.
Все це компанія готова виробити самостійно на основі власних вже існуючих супутникових платформ та технологій, що чудово продемонстрували свої спроможності. Rocket Lab планує також створити простішу за запропоновану систему для старту з Марса та сонячну енергію замість ядерної. Саме значне спрощення плану і виконання вже відпрацьованих технологій, за словами Пітера Бека, допоможуть знизити вартість та скоротити строки на підготовку та реалізацію місії. Ерік Шмідт став новим генеральним директором Relativity Space, компанії, відомої своїми інноваційними підходами до три де-друку ракет. Сам Шмідт багато років обіймав керівні посади в Google, а його статки оцінюються в тридцять чотири мільярди доларів. Він особисто вніс у стартап інвестиції, сума яких не розголошується. При цьому співзасновник відносних Тім Еліс залишиться у компанії на іншій керівній посаді. Зміна керівництва збіглася з анонсом оновлень щодо двоступеневої ракети Terran R, яку зараз розробляють. Усі найважливіші її елементи пройшли етап критичного аналізу проєктних робіт. Залишилось допроєктувати вторинні структури і підібрати звичайні комерційні комплектуючі, яким вже не потрібне спеціальне маркування Space Grade. До руху ракету приводитимуть кілька Aeon R, це двигун відкритого циклу, що працює на метані та кисні. Просте і надійне рішення. Рушій, по суті, є збільшеною версією Aeon один і теж створений з компонентів, більша частина яких надрукована металом на власному виробництві. На першому ступені буде встановлено тринадцять двигунів Aeon R, а на другому один, оптимізований для вакууму. Варто зазначити, що на першому ступені дев'ять двигунів зможуть змінювати вектор тяги, а решту чотири закріплять нерухомо. Перший ступінь планується зробити таким, що повертається, тому на ньому встановлені решітчасті керма, що не складаються на горі, та чотири посадкові опори в нижній частині. Паливо, як і більшість важких ракет, Terran R споживатиме в надохолодженому вигляді. Тиск нагнітатиметься гелієм із композитних балонів наддуву. Обтічник очікувано композитний. Відмова від три де-друку баків продиктована ціною та швидкістю виготовлення. Їхні перегородки виготовляє сторонній постачальник зі сплаву алюмінію та літію. Наразі готові окремі елементи баків, опорна структура для встановлення двигунів, авіоніка і написано багато програмного забезпечення. Розробка двигунів пройшла чотири ітерації, а з самими двигунами четвертої версії провели безліч вогневих випробувань. У дві тисячі двадцять п'ятому році планують провести приймальне випробування Aeon R на полігоні в Стенісі, тести опорної структури двигунів, випробування кожного із ступенів у зборі, а потім настане час для збірки дебютної ракети у дві тисячі двадцять шостому році.
Перший запуск заплановано на кінець того ж двадцять шостого року. Анонс зроблено якраз для того, щоб потенційні замовники встигли підігнати корисне навантаження у відповідність до вимог Terran R. Повертати перший ступінь планують уже в першому польоті на баржу в океані. При цьому постараються підготувати другу ракету ще до першого польоту. Якщо вийде повернути один зі ступенів ракети першої версії, то ітеративний процес розробки рушить далі. Звісно, ключовою задачею буде доставка корисного навантаження клієнтів на розрахункову орбіту. З третьою версією ракети сподіваються дійти до п'ятдесяти-сотні польотів на рік. За допомогою спостережень космічного телескопа Габбл вчені змогли створити найбільш повну мапу галактики Андромеди, ще відомої як М тридцять один, та її супутників. Дослідники виявили тридцять шість карликових галактик навколо Андромеди, багато з яких мають такі властивості та орбіти, які суперечать відомим теоріям. Робота з описом відкриття була опублікована двадцять восьмого січня у виданні The Astrophysical Journal. Галактика Андромеди розташована на відстані в два з половиною мільйона світлових років від Землі. Хоча її можна побачити неозброєним оком як веретеноподібний об'єкт, жоден з її супутників людське око не розрізнить. Завданням Габла було створення тривимірної мапи М тридцять один та її супутників, а також реконструкція їхньої поведінки протягом майже чотирнадцяти мільярдів років життя Всесвіту. Спостереження показали помітно відмінну екосистему Андромеди від Чумацького шляху, а з його меншою кількістю галактик-супутників. Дані свідчать про більш динамічну еволюцію першої, на яку могло вплинути зіткнення з іншою великою галактикою кілька мільярдів років тому. Це підтверджується і тим фактом, що в М тридцять один Габбл виявив близько ста мільйонів зірок, а також її масою, що вдвічі перевищує масу Чумацького шляху. Нова робота – лише перша половина великого проєкту з вивчення руху карликових галактик. Через п'ять років Габбл або вже Джеймс Веб ще раз зберуть дані для подібної мапи. Детальніше про це дослідження ви можете почитати на нашому сайті, посилання буде в описі під відео. Розповідь про новини SpaceX сьогодні варто почати зі злитої в мережу фотографії рухового відсіку Ес тридцять чотири після втрати двох двигунів. В результаті вибуху кудись зникли вакуумний і атмосферний раптори. Як відомо, ракетний двигун може працювати з надлишком пального або окислювача. Останній станом на зараз прототип, певно, вирішив, що самі двигуни надлишкові. А ще SpaceX опублікувала вакансію інженера з рухових установок. У його обов'язки входить проєктування, розробка і тестування системи подачі палива, а також структурний аналіз деталей і компонентів, щоб переконатись у тому, що трубопроводи системи подачі витримують політ. Схоже, когось важливого з компанії звільнили, тож не варто чекати нового випробувального польоту в найближчі кілька місяців. Поки знайдуть фахівця, поки він увійде курс справи, спроєктує систему трубопроводів і так далі. Загалом знизимо свої очікування на цей час. Тим часом Ес тридцять п'ять пройшов перші кріовипробування.
Незрозуміло, що буде далі з цим прототипом. Чи то він отримає оновлену систему подачі палива коли-небудь і полетить у дев'ятому випробуванні, чи то стане всього лише прототипом, на якому відпрацювали етапи складання, а потім його утилізують. До речі, у ес тридцять п'ять зварні шви в радіальному напрямку біля невеликої посадкової опори свідчать про серйозне посилення конструкції. Тобто він міг би спробувати сісти на вежу, повертаючись з орбіти, але не судилося. А випробування заправки на орбіті поїхало на наступний рік, на думку фахівця з жестів від серця до Марса. З цікавого залишилось розповісти лише те, що прокладають водогін від озера Сан-Мартін до стартового майданчика. Для збільшення кількості стартів Starship потрібне щось краще за автомобільні цистерни. Запуски. шостого березня відбувся старт ракети Ariane шість два з військовим супутником сі ес о три. Цей апарат став третім і останнім в своїй серії, новій системі оптичної розвідки Франції, що прийшла на заміну супутникам Геліос два. сі ес о три вирушив на сонячно-синхронну орбіту, де займеться зйомкою поверхні Землі з високою роздільною здатністю, менше двадцяти сантиметрів на піксель. дванадцятого березня ракета Falcon дев'ять стартувала з бази Ванденберг, відправивши на орбіту два наукові апарати НАСА. Супутник Сфірекс займеться дослідженням Всесвіту в інфрачервоному діапазоні, що допоможе вченим дізнатись більше про походження галактик, розподіл води в космосі та інші фундаментальні питання. Другим корисним навантаженням стала місія Панч, що складається з чотирьох невеликих супутників, які вивчатимуть сонячну корону і сонячний вітер, а також відстежуватимуть викиди корональної маси. Крім того, минулого тижня було виконано два запуски супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися двадцять сьомого лютого і третього березня. За допомогою ракет Falcon дев'ять на низьку навколоземну орбіту було відправлено загалом сорок два космічні апарати широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовувалися у перший і п'ятий раз відповідно. На нашому сайті вийшов великий матеріал мого авторства, в якому я порівняв супутникові розвідувальні спроможності Європи та Сполучених Штатів. Текст, правда, не маленький, на дев'ятнадцять хвилин читання, але за відгуками мені вдалося непогано пояснити особливості сучасних технологій супутникової розвідки. Для бажаючих є можливість прослухати цей текст, ще й озвучений моїм голосом. Посилання, як завжди, знайдете в описі під відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про успішну посадку Firefly Blue Ghost на місяці, про дослідження великого протопланетного диску та про велике замовлення на супутники для канадської компанії ем ді ей Space. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску.
Долучайтесь до спонсорської програми Альфа Центавра та приєднуйтесь до нас у подорожі в космічні глибини YouTube. А ваша підтримка на Donatello, Patreon, BuyMeACoffee і тут на YouTube відіграє ключову роль у створенні якісного та захоплюючого контенту, адже це єдине наше джерело доходу. Але як спонсор ви не лише допомагаєте нам продовжувати нашу роботу, а й отримуєте доступ до унікальних бонусів. Ви зможете переглядати відео Альфа Центавра до їхньої публікації в загальному доступі, ваше ім'я або нікнейм буде включено до титрів наших оригінальних відеороликів як подяка за вашу підтримку. Ви матимете можливість впливати на вибір тем для майбутніх відео через ексклюзивні голосування, а також ставити питання та отримувати пріоритетні відповіді від нашої команди, як напряму на платформах підтримки, так і загалом в Космодовідковій. Наступний випуск, до речі, вийде вже найближчої суботи. Ну і отримуйте доступ до спеціального контенту, створеного лише для спонсорів, плюс принаймні одне додаткове відео на місяць. Ваша підтримка є критично важливою для проєкту, і ми високо цінуємо кожного, хто вирішує долучитися до нашої спільноти спонсорів. Якщо ви вже з нами, дозвольте ще раз висловити глибоку вдячність від команди. Якщо ж ви лише розглядаєте можливість приєднатися, ми будемо неймовірно раді побачити ваше ім'я на цьому екрані. Переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі, щоб дізнатись більше про те, як стати нашим спонсором. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.